Всім привіт! Сьогодні у нас 26 травня, 24 рік, Київська область, Україна. Друзі виноградарі та мої підписники, сьогодні знімаю вам коротке відео, тема якого як отримати врожай на другий рік після посадки вегетуючого саджанця. Отже, друзі, перед вами чотирьохрукавний майбутній кущ винограду. Це гібридна форма Слава України. Це саджанець прошлого року. В цьому році йому пішов другий рік. На сьогоднішній день він має ось такі 4 гарних повноцінних лози, майбутні рукави. Ось, як бачите, вони всі ростуть знизу з голови куща. Отже, щоб добитись такого результату, в прошлому році я виростив два гарних пагона, які осінню повністю визріли і були обрізані на обратний зріст. Не буду об'ясняти, що таке обратний зріст. Ось один пеньочок, а ось поруч інший. Ви всі прекрасно розумієте, що це таке обратний зріст. І в цьому році весною стартували брунічки, всі гарно пішли в ріст. І я лишив на кожному сучечку по дві бруньки. І з цих двох бруньок на кожному сучечку я почав ростити ось такі прекрасні 4 молодих рукавчика. І в цьому році вони чудово розвиваються. На сьогоднішній день, нагадаю, 26 число. Чудово абсолютно розвивається. І навіть в цьому році я лишив ось таку сигналочку і подивлюся сигнальний врожай. Ось поруч покажу вам приклад ще один. Також чудово розвивається. Молодий кущик був посаджений в прошлому році. Ось такі суцвіття я полишав. Ну, я їх ще попідрізаю, звісно, що. Це гібридна форма писанки кишмиш цимус. Ось має таких чудових 4 лози плодоношення, майбутніх 4 рукавчика. Також він був обрізаний на обратний зріст. І ось в цьому році дивіться, що виходить. Я вирощую таких гарних 4 лози. І за 2 роки в мене буде повністю сформований кущ на 4 рукави. І я при цьому получу сигнальний врожай. Як можете бачити, він видав дуже, дуже потужні суцвіття. Я їх вже попідрізав і ще попідрізаю, тому що це сигналки. Мені подивитися просто, я і так знаю, який в нього смак, яка в нього ягода. Просто для цікавості подивитися.
Так що, кому цікаво, пробуйте, обрізайте. Я показував вам, як формувати. І будете мати за 2 роки повністю повноцінний кущ, так як в моїх випадках. Ось один, ось інший, і там в мене ще інші такі є кущі, які були обрізані на обратний зріст. І за 2 роки я з них сформував повноцінний чотирьохрукавний кущик. Так що, друзі, лайк, підписка, підтримуйте україномовний контент, запитуйте, кому що не зрозуміло, все буду підказувати, показувати. Гарного вам дня, до побачення.